Доброго дня! Сьогодні робимо такий гарний тортик для маленької принцеси. Котик намальований власноруч на мастиці. Далі збираємо тортик. Тортик у нас баунті, це шоколадний бісквіт, молочна пропитка. Гарненько пропитуємо, щоб було сочно. Це трюфельний крем. Робиться він на натуральному молочному шоколаді. Він дуже твердий, тому його тяжко видавити з кондитерського мішка. Далі йде крем з кокосовою стружкою. Це вершки, Філадельфія, згущене молоко, кокосова стружка і білий шоколад. Потім йде мус. Мус – це теж вершки, шоколад, але там додається желатин, кокосове пюре, кокосове масло, кокосове, боже, забула, згадаю, напишу. Ось. І далі знову йде трюфельний крем, крем з кокосовою стружкою. Це дуже смачно. Я обожнюю цей торт. Він дуже ситний і смачний. Ось так трішки вирівнюю і запаковую плівкою. Ставимо на ніч до холодильнику. Це збираю для нас маленький, для розрізу, щоб показати вам розріз. Ось, і мої покуштують. Все так само. Ось, мус можна не робити в окрему форму, мус можна зразу заливати на торт жидким, тобто робимо дамбу і заливаємо мус. Так, якщо немає часу для того, щоб він загустів, то можна зробити так. У мене було трішки більше часу, я зробила так, але все ж таки зручніше заливати одразу в дамбу, без форми, поки достанеш ту форму, а так в дамбу залив, воно там все бравенько з'єдналося з кремами і не витікає нічого, тобто все дуже класно. Вирівнюємо ганашем, це чорновий шах, як Шар, о, чорновий шар. Тому він без фарбника, без диоксиду. Ось він жовтий, тому що шоколад, масло, ну самі розумієте, хто працює ганашем, він знає, що він жовтий. Ось, потім я вже пофарбувала ганаш і вирівнюю вже біленьким, гарненьким шаром. Це вже фінішний шар. Йдемо на вирівнювання повністю, тобто вже повинно бути рівно-рівно, ретельно вирівнюємо, гарненько, щоб все було добре і гарно. На відео так швидко, а в житті це не дуже, ви не думайте, що я якийсь робот. Просто щоб не викладати великі і довгі відео, я прискорюю це для вас. Я в якомусь відео вже показувала, якщо утворився якийсь пузирьок, то його прям шпателем, не боїмося, пробиваємо, робимо як дирочку і заповнюємо ем, знову ганашем, не боїмося. Ганаш поки, видам вам один секрет, ганаш поки не застиг, поки він жидкий, з ним можна робити все, що завгодно. І ось як і роблю я, зразу не на застивший ганаш, тобто я його не клала до холодильника торт, він у мене геть жиденький, я одразу ліплю цю картинку, яку малювала власноруч. Повторю ще раз, якщо комусь цікаво, можу викласти відео, як я це роблю, як я малюю фарбами на мастиці. Це дуже довго, але мені дуже подобається результат, тому я малюю. Це набагато гарніше, ніж друк на цукровому папері або на вафельній бумагі. Тобто, ну, на, мені так зручніше. Ось так. Квіти з вафельного паперу, кульки шоколаду на півсфери. Ось, все робила зарані, для того, щоб, поки не застив ганаш, все прикріпити. Для зручності, це для того, щоб не розтоплювати окремо шоколад і не кріпити на розтоплений шоколад. Можна зробити краще, простіше. Це ось просто не на застивший ганаш. Все це ліпите, кладете до холодильника і воно все схвачується і все гарно тримається. Нічого не відпаде, не бійтеся, перевірено, тому користуйтеся, кому потрібно. Ліпила ці квітки, щось мені не подобалось, і так, не так, і так, не так. Ось. І ось розріз нашого тортику. Він дуже смачний, він так пах. Моя мала підійшла і бігом пальцями туди тикати, бо пахло і хотіла смачненького, солоденького скуштувати. Ось такий він в розрізі, ось видно і крем, і трюфельний крем, і мус. Ось в розрізі це отой маленький, який я збирала другий торт. Ось така краса і смакота.